Просять допомоги і у нас. Можливо, і так можна характеризувати події дня сьогоднішнього, які відбулись в Києві. Друзі, вечора доброго. Вітаю вас в рамках проекту «Хештег без питань» на Ютубі Влада Волошина. Наживо з нами керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Перший хештег «Польський візит». Такий узагальнений трішки.
Ну, довгоочікуваний, я б так сказав. Мені здається, полякам треба було набагато раніше все це робити, оскільки вони, по-перше, ну, наші найближчі сусіди, по-друге, це країна, яка явно є однією з цілей на перспективу там для Російської Федерації, країна, яка має свою історію взаємовідносин з Російською імперією, з Радянським Союзом, з Російською Федерацією. І останні оці речі, провокації і так далі, вони показали, що Україна не тільки б'ється за себе, Україна, власне, значною мірою прикриває країни Центрально-Східної Європи, в першу чергу Польщу, від того, що могла б зробити Росія, на які провокації, ну, більш такого широкого плану вона могла піти. Тому цей візит і створення цієї спільної групи, і ледь не спільних, там, давайте так умовно це назвемо, поки якихось там військових формувань, це направду дуже перспективна історія. Шкода, що вона тільки зараз якби вийшла на таку фінішну пряму, вона стала такою актуальною, хоча, ну, це було треба робити набагато раніше. Але тут, знаєте, напрошується тільки вислів, що краще пізно, ніж ніколи. І тут хотілося б тільки сподіватися, що ця історія ще буде дуже сильно масштабована, причому як з точки зору допомоги Україні Польщі, так і з точки зору допомоги Польщі Україні. І на майбутнє, незважаючи на певні розбіжності такого внутрішньополітичного більше характеру, ми з поляками будемо не просто сусідами, не просто партнерами, а й, в принципі, союзниками, які мають колосальний насправді потенціал, і цей потенціал просто треба правильно навчитися використовувати.
Завжди звертають увагу на представницький рівень делегації, та і наш наступний хештег «Міністр оборони», аж цілий міністр оборони Польщі з прямим безпосереднім візитом в Києві.
Ну, це показова теж історія, вона показує, що поляки серйозно до цього поставилися, і вони, в принципі, ну, не люблять, можливо, як і інші, визнавати там якісь свої помилки публічно, але мені здається, такий рівень представництва, заяви, які, власне, звучали, і позиція, в тому числі там міністра закордонних справ попередньої, і прем'єр-міністра, вона показала, що вони якби оцінили те, що відбулося, і вони на нього намагаються правильно відреагувати. Ну, наскільки в них вийде це зробити, я думаю, ми про це дізнаємося пізніше. Але, власне, те, що приїхав міністр оборони і зустрівся з нашим міністром оборони, який був прем'єр-міністром, тобто тут теж важлива така історія, говорить про те, що вони дійсно хочуть працювати на перспективу, хочуть обговорювати якісь серйозні питання.
Ну і, власне, думати, як не те, що вирішити наявні проблеми з Росією пов'язані. Тут більше треба тим же полякам діяти десь на випередження. Тим більше в них під боком були ці навчання «Захід 2025». Насправді там загроза, ну, вона, можливо, зараз стала трохи меншою, але росіяни навряд чи збиралися прямо зараз там напряму якось Польщу атакувати. Це тупо навіть для росіян, давайте так скажемо.
Угу.
Але на перспективу Польща, Сувалський коридор, там в тому числі країни, які межують з Польщею, вони залишаються ключовою, мабуть, ключовим об'єктом для можливої гіпотетичної якоїсь агресії Російської Федерації. Вся справа в тому, що Путін настільки вже загрався, що, мабуть, єдино прийнятним для нього виходом з ситуації, яка склалася, з метою типу збереження обличчя, буде все ж таки фінально якась провокація проти НАТО в контексті війни з Україною. І на цьому фоні там зупинка війни, припинення війни буде подаватися як припинення війни з НАТО, не з Україною, а з НАТО. І отут якраз полякам і нашим балтійським друзям треба дуже сильно так напрягтися, тому що вони в зону ризику попадають, і їм треба на всякий випадок, як там, вірити в найкраще, але готуватися до найгіршого.
Від подій 10 вересня у Польщі я часто чув цей вислів, ці два слова «допомога України». Так чи інакше з Польщі звучало «нам потрібна допомога України». Так чи інакше ця зустріч, яка сьогодні, і зустрічі, які відбувались, ну тут зрозуміло, що можна цими словами характеризувати. Але, ну як явище, так, допомога Україні. Але радше хочеться застосовувати частіше слова «співпраця». От те, про що ви частково вже сказали.
Ну, співпраця, допомога, їх тут можна вживати як слова-синоніми. Поляки допомагали нам, ми допомагаємо їм. Так, врешті-решт, роблять не тільки сусіди, так роблять друзі. І хотілося, щоб в нас саме дружні були відносини. Але от коли вони вживають, власне, таке поняття, насправді воно дуже глибоке. Чому? Тому що от на сьогоднішній день, давайте подивимося, наприклад, там, навіть не на східний фланг НАТО, а на НАТО в цілому в Європі. Поляки, в принципі, мають, ну як це пишуть аналітики, в тому числі західні, мають третю або другу в Європі за силою і чисельністю армію. Чому я кажу другу в Європі? Тому що до першої відноситься, ну, умовно європейська країна, це Туреччина. Туреччина має другу взагалі в НАТО армію після США. Ну, якщо турки вважають, що в них частинка Стамбулу <laughs> знаходиться в Європі, значить вони Європа, і в них велика армія. Поляки другі.
Але у випадку з польською армією ми стикаємося з такою ж проблемою, як у випадку, наприклад, з китайською армією. Ми бачимо красиву картинку, і поляки, от пам'ятаєте, там відносно нещодавно робили парад, це було красиво, Абрамси, Леопарди, К2, оці південно-корейські, там, і багато всього такого. Але як і китайська армія, польська армія має одну дуже показову річ. Вона, чорт зна, коли останній раз воювала. Давайте так скажімо. Ну, взагалі-то вона воювала, я так розумію, ніколи. Після Другої світової війни, ну, давайте так скажімо, да?
<laughs>
Якщо китайці там воювали після 49-го року, ну, як мінімум з В'єтнамом, і ганебно програли, до речі, то у поляків нічого такого не було. Який реальний рівень боєздатності цієї армії, ми не знаємо. Поляки хоробра нація, це підтверджується історією і так далі, але одна справа бути хороброю нацією, інша справа мати практичний досвід. Але такий досвід має Україна. І не скористатися таким досвідом, не отримати таку допомогу від України, ну, мені здається, це, знаєте, щось схоже на злочин було б там зі сторони польської влади, і оцей візит міністра, і допомога від України якраз свідчить про те, що вони не збираються такі помилки робити, і вони хочуть це використати. Ми можемо бути корисними один одному, і Україна зараз може надати допомогу навіть не тільки з точки зору військово-технічного, да, скільки з точки зору досвіду, який ми можемо передати, навчити і так далі. А на перспективу, ну, мати регіональний міцний союз, який, ну, в принципі, дуже легко може перетворити Україну і Польщу на ключові дві країни Європи в цілому. Мало того, що географічно ми такими і є, з точки зору потенціалу, передусім військового потенціалу, це може бути дуже-дуже перспективна історія. Головне, щоб, ну, зараз це оцінили і зробили правильні висновки з цього. Ну і, власне, рухалися по цьому напрямку.
Скільки на броні, ну, ми не військові експерти, але ця війна вже довела, <clears throat> війна в Україні, скільки на броні по площах чи вулицях на парадах не катайся, <laughs> дрони вирішують все. І палять все.
Так, дрони, досвід, підготовка військових, нестандартні рішення, децентралізація прийняття військових рішень, те, що запровадив в армії ще Залужний.
100%.
Ну, як будуть діяти поляки, ми не знаємо, але в них є прекрасна можливість отримати такий досвід за допомогою України.
В світлі цієї теми на всіх ефірах своїх я зараз також про це говорю, піднімаю цю тему. Хештег «Спільна історія». Тобто вже зараз, після таких всяких подій і сьогоднішнього візиту, мені здається, якось не хочеться знов пушити і піднімати якісь негативні моменти нашої з Польщі спільної історії. Ну, з іншого боку, можна зробити висновок. Вибори пройшли, <laughs> президент новий, то можна про це і не говорити.
Ну, або слухайте, або ми повинні говорити про спільну історію, виходячи з якихось позитивних моментів.
Погоджуюсь.
Дивіться, Грюнвальд, як про це кажуть в Польщі, або Танненберг, як про це кажуть в Німеччині. Да? Відень, тому що Україна теж брала в цьому участь.
Так.
Війни з турками і татарами, війни там з тією Швецією. Ну, коротше кажучи, слухайте, щоб далеко не ходити, 1920 рік. Диво на Віслі, воно було би неможливо без допомоги військ Української Народної Республіки.
Так.
І я був, до речі, навіть здивований, коли я побачив цю історію дуже красиво подану в одному польському фільмі. Вони це визнають. Там є от такий момент, коли там польські офіцери віддають честь українським офіцерам, але й вибачаються, тому що вони, по суті, потім їх зрадили. Потім, да, після того, як там українські війська їм допомогли. Тому, мені здається, нам треба з одного боку брати спільні позитивні моменти нашої історії. Врешті-решт, у нас же було, як там, золоте 30-річчя перед 1648 роком. І багато подібних речей. Грати на цьому. А спірні питання, вони є, вони нікуди не подінуться, але вони чомусь зводяться виключно там до Волині. Як на мене, це теж дуже така, ну, примітивна історія, на жаль, зі сторони Польщі в першу чергу.
Угу.
Хай цими питаннями займаються історики. І мені здається, в нас є, до речі, позитивний досвід спільних опрацювань історичних тем. І в нас колись був цілий проект, до речі, дуже успішний, коли поляки написали історію України, а ми написали історію Польщі, наші історики. У мене є, наприклад, от книжка, яку написали наші історики по історії Польщі, і навпаки.
Угу.
І це був дуже правильний проект, тому що він показав погляди двох країн, і він був науковий, він був толерантний.
Угу.
От нам треба якось спробувати до цього повернутися. І, знаєте, я тут, попри все, залишаюся оптимістом. Чому? Тому що, ну, принаймні, з точки зору там ексгумації тіл, ще якихось таких речей, Україна нам назустріч пішла. Звісно, поляки, мабуть, цю тему будуть юзати і далі, але, знаєте, це буде до наступного великого зальоту російських дронів. От просто от розуміння того, що не буде України, або там Україна буде в іншому статусі, ну тоді будете згадувати про перший, другий, третій, четвертий поділ Польщі.
Єдине, тут треба завжди, Ігоре, поточнювати. Наступний заліт дронів з польськими сім-картками.
Да, з польськими сім-картками, і, до речі, вони можуть бути, ну, залетять просто з території Білорусі, і тоді навіть ніхто не вийде і не скаже, що це типу Україна зробила, да, там, тому що такі, на жаль, такі заяви звучали в польському суспільстві, але, як я вже згадував, я вважаю, що тут ми повинні віддати належне, безумовно, Сікорському, в першу чергу, да, тому що він надзвичайно жорстко сказав, Ну, прям з такою, ну, знаєте, злістю по відношенню до своїх же співгромадян, що припиніть вірити різні дурні, звинувачувати Україну – це повна дурня, да?
<laughs> Так. Звісно.
Це Росія, це виключно історія російська, і давайте не будемо забувати, де наш ворог знаходиться. Ну, можливо, це трошки протверезіє, так би мовити, польське суспільство і змусить думати в правильному напрямку.
Очільник МЗС все ж таки свій функціонал виконує.
Ну, очільник МЗС і прем'єр це повторив, тобто вони в цьому плані красиво все зробили.
Так.
Та і, слухайте, і Навроцький, за великим рахунком, може, він хотів сказати щось по-іншому, але, розумієте, якось, ну, не сильно та й виходить. Плюс він поки не сильно досвідчений політик, тому він більше зосередився на тій ракеті, яка впала там на будинок. Я так зрозумів, що кому війна, а кому політика. Да, там, ну, чесно, я не розумію суті питання до свого уряду, щоб вони пояснили, чому там ракета з польського літака впала там на польський будинок. Перше питання треба, мабуть, військовим задавати, да, а не уряду. Ну, як або міністру оборони, можливо, да? З іншого боку, ну, на жаль, таке буває. Ну, іноді буває. Тобто пояснення тут повинні бути, але не в такому тоні, як це хотів Навроцький. Там політика прям вилазила з усіх щілин, і вона дуже яскраво там була.
Ну, і ми б теж хотіли ядерку на своїй території. Він того хоче, він того захотів, він того вже президент діючий.
Так.
Ну добре, менше з тим. <clears throat> Ви згадували про цю зустріч міністрів оборони і, зокрема, згадували про оперативну групу безпілотних авіаційних літальних апаратів. Ну, я так скорочено намагався його сформувати, цей хештег. Взагалі, Ігор, як ви для себе розумієте це явище? <clears throat> І, ну, цю групу, тобто вона реагуватиме одразу і буде ну, нам просто деталі не розповідають. І з кого вона буде сформована?
Ну, дивіться, там офіційно... Да, хто буде як збивати? Ну, офіційна версія така. Група буде, типу, тренуватися на території Польщі, збивати шахеди там чи безпілотники. Питання, вони, якщо тренуватися, да, значить, то вони або самі запускають шахеди, ну, що нереально, ми ж це розуміємо, да? Або вони будуть тренуватися не зовсім на території Польщі. Давайте так скажемо. Я б розглянув цю історію таким чином.
І не більше, да? <laughs>
Да, дивіться, я б розглянув цю історію в такому контексті.
Угу.
Офіційна група діє на території Польщі, там є польські, українські військові, українські військові вчать поляків збивати шахеди, тому що це от, як там, <laughs> анекдотична історія, коли там один наш розрахунок наземний збив там 5 чи 10 шахедів в ту ніч, а поляки там літаками збили 4. Да?
4, да.
Да, це офіційна буде версія, а неофіційна, ну, слухайте, ми ж всі дорослі люди, ми прекрасно розуміємо, що вони можуть займатися цими тренуваннями трошки на іншій території, виконуючи при цьому дуже важливу роботу, допомагаючи Україні і при цьому отримуючи безцінний досвід. Тим більше, що їм навіть, слухайте, не треба ховатися, бо про польських найманців російська пропаганда розказує з 2015 року. Розумієте? Ну, то просто ці дебіли, вони коли чують українську мову, вони думають, що це поляки говорять. Да? Тому вони можуть робити що завгодно, але офіційно це буде на території Польщі. Але я вважаю це насправді дуже перспективним прецедентом. Дуже перспективним.
Угу.
І от ми подивимося, наскільки він буде перспективним, бо я не здивуюся, що за місяць або там ще за якийсь період часу в нас з'явиться оперативна група БПЛА румунська, оперативна група БПЛА там якась естонська, литовська, латвійська, ну тобто болгарська там, я не знаю.
Ігоре, угорська після виборів восени 2026 року.
Угорська, до речі, я, от, знаєте, там жарти жартами, я не здивуюся, якщо просто наступну провокацію Путін зробить, реально запустивши безпілотники на територію Угорщини.
<laughs>
От один якийсь там долетить, причому його ніхто не буде там збивати, да, він туди долетить, там впаде, і Орбана почнеться істерика. Може і таке бути, або на Словаччину він долетить. Ну це ж можливо, тому що ми кордон маємо. Насправді, що там летіти? Ну там не туди звернув і вже залетів. Так що в цьому плані, знаєте, от історія реально перспективна, тому що офіційно є одна позиція, але ну всі ж розуміють, що навчитися на своїй території в мирний час, це ж не зручно стріляти по цим дискам, да, які там запускають. Це дуже складна історія. Але якщо хочуть наші друзі отримати досвід, ласкаво просимо. ЗСУ відкриті для всіх, нема питань.
Трішки різношерстних ще тем під завісу, за традицією, користуючись вашою присутністю в проєкті «Хештег без питань». Перший з них – королівський прийом.
Красива історія. Трамп, правда, так і не може навчитися дотримуватися протоколу. Ну, це в нього, мабуть, в крові там, да? Начебто вже одягнули правильно і все інше зробили, все одно там то по плечу поплескає, то ще щось зробить. Але насправді, я б так сказав, британці дуже класно прийняли Трампа, було видно, що йому сподобалося. І при цьому вони абсолютно змогли зашити в цей візит всі ті меседжі, які були для них важливі. Чарльз почав з України, Стармер максимально підтримав тему України, Трамп виступив і зробив заяви по Україні, причому достатньо, ну, непогані, порівняно там з якимись своїми попередніми заявами. Я думаю, що тема України взагалі була центральна, просто що вона, ну, не сильно там, можливо, світилася, але тим не менше. Ну і, звісно, я думаю, що ще дуже довго будуть обговорювати черговий капелюшок Меланії Трамп, тому що в цьому плані вона вміє привернути увагу і нагадати, що Сполучені Штати – це не тільки президент Дональд Трамп, <laughs> да, це, в принципі, ще і перша леді.
<clears throat> Факт. Йдемо далі. Він мене підвів.
Цікавий момент, цікава заява Трампа про Путіна. Тут, правда, треба розуміти одну таку річ. Англійська мова порівняно з українською бідна достатньо з точки зору синонімів, і можна інші якісь варіанти пошукати, але Трамп, скоріш за все, мав на увазі, що він, ну він потім це ще підтвердив, що він мав гарні відносини, як він вважав, з Путіним, і думав, що Путін якби піде там, ну, не те, що на зустріч, він зможе з ним домовитися.
Угу. Угу. Так.
А Путін тут краще не підвів, тут би краще звучала фраза «Путін мене кинув». Ну, або зробив ще якісь дії не дуже приємного кримінального характеру, так би мовити, тому що, ну, у Трампа була надія і явно були обіцянки зі сторони Путіна, що ми все порішаємо, все, війна закінчиться, Нобелівка твоя, а вийшло все по-іншому. Тому це, як, знаєте, в відомій історії про спочатку там відчуження, гнів, там депресію, торг, прийняття і так далі. Я думаю, що Трамп вже знаходиться десь на етапі завершення торгу і прийняття того факту, що з Путіним треба діяти дійсно з позиції сили, а якісь вмовляння і перемовини вони абсолютно тут не грають.
І на завершення п'ятничні санкції. Ну, це про те, що ледь не в п'ятницю, а себто завтра, ми можемо почути про 19-й пакет санкційний від Європейського Союзу.
Ну, це гарна історія, вони трошки затягнули, але, от, до речі, це затягування от таке, яке може мати місце, і воно якби нормальне. Тому що я так зрозумів, що воно відбулося через певне узгодження тих чи інших питань безпосередньо зі Сполученими Штатами. Європейський Союз таким чином вчергове продемонстрував США, що він готовий йти на зустріч. Вони дійсно хочуть якби зробити все правильно. Знов таки це звужує поле для Трампа. Мені здається, тут все співпало. І візит до Британії, і санкції, які будуть в п'ятницю, скоріш за все, оголошені, і ми побачимо там певні речі, які хотів побачити Трамп. Тому м'яч знову на його полі. Ну, а враховуючи, що наступний тиждень, тут коротенький прогноз, Генеральна асамблея, я думаю, що там багато що буде вирішуватися, і сподіваємося там побачити Володимира Зеленського, це буде потрібно насправді для України. Ну і начебто поки так планується. Головне, щоб нічого не зірвалося, і Трамп не відійшов від того, що йому там Стармер активно пояснював і роз'яснював стосовно російсько-української війни.
Дякую, Ігоре. Дякую дуже. Про Генасамблею вже поспілкуємось наступного тижня, хоча цілий тиждень вона відбуватиметься. Очолює, до речі, приємно, я сьогодні був здивований, до свого сорому дізнався, що Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй очолює Анналена Бербок. А хто така Анналена Бербок для України? Ну, тут і годі говорити, і її ставлення до нашої з вами країни. Тому чекаємо, як сказав сьогодні Ігор, Дональд Трамп, ви щось почуєте зовсім скоро, щось, ну, класичний його анонс.
Так.
Знову ми щось Знову щось ми маємо дізнатись.
Класичний Трамп, так.
Добре. Керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Дякую. Дякую дуже.
Дякую.
Всім тим, хто дивився цей стрім і хештег без питань, спасибі, друзі. Підписка. Вдячний, лайк. Також коментуйте і доєднуйтесь до трансляції. Побачимось з вами, бережіть себе і реагуйте на сигнали повітряної тривоги.